Повертайся, ластівко, до двора, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем босими по землі, по землі. Тільки ти, весняночко, не барись, не барись, і своєю піснею озовись, озовись, не барися, ластівко, прилітай, прилітай в український сонячний рідний край, рідний край. Пташок закликає із теплого краю, хай летять маленькі до країни неньки.
Із вирію в Україну птахи прилетіли, ми їх радо привітаємо, радісно зустрінем.
Летять лелеки крізь блакить, вже їх додому серце кличе, у рідний край, де вітер мчить, де сонце у Дніпрі тріпоче.
Журавлі додому знов летять, голос в небі стелиться крилатий, їх чекає рідна благодать, їх чекає луг і тихе свято.
Раді вас вітати, пташечки милі, ласкаво просимо в рідну Україну.
Прилетіла пташечка щебетливая, проводжала пташечка зиму білую. Лети, лети, пташечко, сизокрилая, неси, неси весноньку нам на крилонька. Весну красную мою. Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, росами умилась, Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, де ж ти забарилася? Прилетіла пташечка під віконечко, закликала пташечка весну й сонечко. Іди, іди, веснонько, златокосая, неси пісню дзвінкую, стоголосую, стоголосую мою. Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, росами умилася. Ой, весна красна, ой, зірка ясна, ой, де ж ти забарилася?
Коли птахи співають, земля радіє.
Як соловей без пісні, так і Україна без вільного духу.
Птахи – символ свободи, рідної землі та відродження, як і Україна, яка завжди буде сильною і незламною.
Пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку пригостила. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хотіла радість мала. Прилітай ще раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоби щастя на землі більше стало. Прилітай ще раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце.